Всім привіт! У цьому відео ми з вами розглянемо один із найпростіших, але дуже ефективних розкладів Таро. Його можна використовувати для будь-якої ситуації. Допомагає він нам швидко зрозуміти, що відбувається, як діяти та чого чекати. Цей розклад особливо корисний, коли у вас є питання, але ви не знаєте, як його правильно сформулювати. Він працює як діагностика ситуації і дає чітке бачення подальших кроків. Схема розкладу. Розклад складається з трьох карт. Це ситуація зараз, що відбувається або що є головною темою питання, що робити, найкращий напрямок дії, ну або порада від карт, і чого чекати. Можливий розвиток подій або результат. Це універсальний підхід, який підходить для питання про роботу, стосунки, фінанси та навіть внутрішні переживання. Як правильно викладати карти? Якщо ви хочете спробувати цей розклад самостійно, то добре перетасуйте колоду, зосередившись на своїй ситуації. До речі, картам, більшість чомусь вважає, що картам краще задавати питання подумки. Я вважаю, що картам краще задавати питання вголос. Витягніть три карти та розкладіть їх у ряд. Я завжди беру карти з середини колоди, намагаюся так пролистувати пальцями, і де вони зупиняться, ту карту і дістаю. Іноді буває, що рука так сама напрошується, що навіть і, і перша карта може випасти. Тому більше це так, скажімо, на вашу інтуїцію розраховано, краще брати з середини колоди. І перша карта – це ваша ситуація, друга карта – що робити, ну а третя – що очікувати. Отже, давайте, можливо, на цьому прикладі з вами одразу і розберемо, що це означає. Наприклад, таке питання дуже часто запитують, що ж відбувається на моїй роботі, у моєму професійному житті. Випали нам ось такі карти. До речі, прошу зазначити, всі в прямому положенні. Це достатньо рідко буває, але буває, щоб всі карти були в прямому положенні. Отже, що вони означають? От ситуація зараз нам випало колесо фортуни. Це знак змін, доленосних поворотів. Можливо, ви відчуваєте, що ваша кар'єра рухається в невизначеному напрямку або стоїть на порозі великих змін.
Що робити? Королева мечів. Потрібно аналізувати ситуацію раціонально, тобто уникати емоційних рішень. Можливо, варто чітко поставити собі цілі або прийняти важливе рішення без зайвих сумнівів. Ну і чого чекати? Шістка жезлів – це карта перемоги та визнання. Якщо ви діятимете стратегічно, зможете досягти успіху та отримати заслужене визнання за свої зусилля. Тож таким чином цей розклад дає чіткий напрямок. Ситуація змінюється, важливо приймати обдумані рішення, і якщо будете діяти впевнено, отримаєте хороший результат. В яких випадках цей розклад особливо корисний? Зараз розкажу, а перед тим нагадаю, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, дзвіночки, щоб не пропустити наступні відео. Якщо вам сподобався такий формат розбору розкладів, пишіть в коментарях, які теми вам цікаві, я зроблю більше таких відео. Отже, в яких же випадках цей розклад особливо корисний? Він підходить, коли вам потрібно швидко отримати відповідь на питання без складних розкладів. Ну, наприклад, якщо ви сумніваєтесь в своєму виборі, якщо хочете зрозуміти, чи варто діяти в певній ситуації, або якщо вам швидко потрібна порада щодо розвитку подій. Дуже важливо, у цьому розкладі варто уникати запитань так чи ні. Тобто саме цей розклад краще працює для розуміння ситуації, а не для чітких відповідей. Якщо карти здаються незрозумілими, ви також можете витягнути додаткову карту для уточнення. Намагайтеся не переглядати один і той самий запит кілька разів поспіль. Перша відповідь, вона, як правило, найточніша. Тож ось такий простий, але достатньо ефективний розклад, який допоможе вам зрозуміти ситуацію та отримати пораду. Не забудьте ставити лайки, підписуватися на цей канал, щоб не пропустити нові відео про Таро. Дякую за перегляд і до зустрічі!